Хочу привітати з наступаючими святами наших жінок-захисниць, які воюють поруч з чоловіками. Побажати нашим жінкам мужності, сили, здоров'я і разом з чоловіками перемогти, здобути перемогу. У війни не жіноче обличчя, без жалю і серця вона. Це жахіття всіх нищить довкола, всіх вбиває кровава війна. Стріляти не жіноча робота, є сильної статі захисники, але на війні поруч з ними воюють тендітні жінки. Сьогодні жінка у камуфляжі, на грудях захисний амулет, замість букету червоних троянд тримає в руках кулемет. Навіщо жінці стріляти? Навіщо вбивати людей? Вона повинна жити в любові, на світ дарувати дітей. Жінка – це мати, жінка – богиня, лагідна посмішка, щасливе дитя. Роду нашого вона берегиня, продовжувач нового життя. Не кожна піде на війну, не кожна візьме в руки зброю. Хай сьогодні жінок боїться війна, бо вони у нас справжні герої.